Славлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, що вороги тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плач, а ранок радість. Я говорив у дні благодівенства мого, не похитнувся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зітлю? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить душа моя не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися Нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, єже іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про село Твоє говорити ми недостойні, бо коли б ти б не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке Читання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу прийшов Ісус до Господи Симона і Андрія, з Яковом та Іоанном. Теща Симонова лежала в гарячці, і зразу сказали йому про неї. І підійшовши, він підняв її, взяв її за руку, і гарячка залишила її. Вона почала слугувати їм. Надвечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося біля дверей. І він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, вигнав багатьох бісів, і не дозволив бісам говорити, що вони знають, що він Христос. Вранці, отже, ще затемна, вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителю, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, сіни скипри Царя Христа, радуйся, зроставши грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання,
Помилуй нас, Боже, по великій милості, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Господу Богу нашому, що вислухав голос і нас грішних і помилував рабів своїх воїнів: Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Антона, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Василя, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія і всіх наших воїнів, і що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої Здорові добробуті, всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насилля, рятуєш безпорадних, Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла і всіх наших воїнів, що в біді заслані в неволі в безвісті пропавших, милостиво звільни, додому поверни. Молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай милуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до тебе звертаємося, сльозами тебе благаємо за спокій душевні тілесні страждання рабів твоїх, болящих воїнів Василя, Ярослава, Павла, рабів Божих, Михайла, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, зцілення Павла, як доньку Іру зложену дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та близькими їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, ти вислухай Мойсея, коли він простягав до тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, зміцни силою твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди, прости, Господи, неправдив. Невидимо правицю Твою, рабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини, день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо і славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів, Херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна, святого Отця нашого, Миколая, архієпископа Мирлікійського, Чудотворця, і всіх святих помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро готи, Ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа.
Слава Україні!
Героям слава! Завтра, з ласки Божої, усікновення чесної глави Хрестителя Господнього Йоанна. Служба Божа о 9 годині зранку. Після служби буде поминання померлих воїнів, загинувших, які віддали своє життя за мир, спокій, за майбутнє України. В суботу о 7 годині вечора молебен на капличці. Після молебну там буде освячено образ Ісус біля керниці, розмова Ісуса з Самарянкою біля криниці, який встановили буквально от на цьому тижні, там біля джерела. І в наступну неділю служба буде 9:30. Там діти йдуть до сповіді причастя, батьки просять трошечки пізніше, щоб можна було все організувати добре. Дякую за молитву, здоров'я, добра, миру. Нехай Господь благословить всіх спокоєм, нехай Господь береже наших захисників, дарує їм відвагу, мужність і всіх здоровими повертає до своїх домівок. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!